Як для багатьох в 2014 році війна була далека від мене, і я не придавав цьому особливого значення, окрім того, що ми втратили частину територій. Але після 22-го року, безпосередньо, коли це почало торкатися мене і ті місця, де я живу зі своєю сім'єю, звісно, я чую провину за це, за цю байдужість. Тому зараз, як і всі, мабуть, питаюсь якось якомога більше допомогти. Я займався промисловим рибальством, займався переробкою чорноморської креветки на Кінбурнській косі. Було 4 промислових судна. І два з них, одне зараз в Очакові, але ми не можемо до нього дістатися, а друге в Миколаєві. І два інших згоріли разом з моїм цехом, з моєю будівлею. Це промислові морські плавзасоби, ну, моторні човни для промислу, які ми використовували в промислі, які ми використовували в закупівлі провізії, ну, просто як транспортний засіб, тому що до Кінбурнської коси дуже важко було дістатися, тільки, ну, суходолом це 200 кілометрів, а з Очакова сама Кінбурнська коса це 9 кілометрів. І ми використовували суда для переміщення. Після повномасштабного вторгнення ми розуміли, що там знаходяться люди, що там наші односельці, і їм потрібно якось евакуювати оттуда, звідти, і завести їм якусь гуманітарну допомогу. Про наш канал, це наш був такий останній, можна сказати, канал виїзду з території Херсонської, з окупованої території. І люди дізнались, коли дізнавались про це, то ми вже перевозили дуже багату кількість людей. І в цілому десь близько 1000 осіб ми вивезли з Херсонської території. Вони діставалися до Геройського, далі використовували, ну, там стояли блокпости, і вони їхали, мали таку історію, що якоби їх їдуть до своїх родичів на Кінбурнську косу. Орки на той час не розуміли, скільки там мешкає людей, скільки там, яке там населення, і пропускали майже всіх. Коли там групувались люди, збирались в групи, і коли їх там було достатньо, то ми одразу нам телефонували, і ми їхали їх забирати звідти. Над нами літали ракети, це було дуже, ну, страшно. І Ну, але що ми можемо зробити? Ми йдемо, летить ракета, човен рухається не дуже швидко. Тому просто дякувати Богові, що залишились всі цілі і невредимі. Ходили одним човном, це була така спецоперація, узгоджена з керівництвом військовим міста Очаків. Тому спочатку ми ходили самі, а потім нас почали супроводжувати вже військові кораблі. Раз ми забрали десь близько 120 людей, і, ну, це було дуже важко для нашого судна. Це мотофілюга велика, але таке навантаження на неї було дуже, дуже жорстоке, так скажемо. І, ну, ми впорались. Ходок скільки не пам'ятаю, але це було десь два, можливо, три рази на тиждень. До 7 травня. 7 травня нам заборонили виход, тому що якась внутрішня безпека дізналась про те, що наш корабль хоче потопити разом з людьми. Ну, створити таку провокацію в стилі, да, російських загарбників. Ми завантажились, повна лодка була гуманітарної допомоги, і нас вже більше не випускали, тому все зіпсувалось. Далі я посидів десь місяць, все ж надіявся на те, що ми все ж таки буде можливість у нас займатися тим, чим ми займались. Але потім, коли я зрозумів, що ми вже нікуди не підемо, я по системі «Шлях» виїхав до Швеції і зі шведськими благодійниками, фондами налагодили там поставку в наш регіон гуманітарної допомоги у вигляді там медичного обладнання, автомобілів швидкої допомоги, пожежні автомобілі, спецтехніка, і ми досі співпрацюємо. 14 липня, десь близько обіду, у мене там перебував постійно охоронець, який, почувши важку техніку, сховався в лісі, тому що вже була така слава, вони воровали людей і садили їх до підвалів, до своїх катівень. Він сховався в лісі і наблюдав за цим, тим, як горить мій будинок, як розстрілюють моїх тварин. Ну, на щастя, він залишився живий і виїхав з території Кінбурнської коси. Німецька овчарка, вона загинула, її застрелили. На жаль, це був наш такий улюбленець. Ну, цілком це місце було улюбленим містом моєї сім'ї, моє улюблене місто, таке місце сили для мене.
Я рік тому відкрив свій фонд, назвав його Кінбурн Life. І ми хочемо спочатку, після нашої перемоги, потім цим фондом допомагати нашій Кінбурнській косі в розмінуванні, в висадці дерев. Багато людей просто побоялись лишати свої батьківські хати і залишились там в окупації. Дуже важко їм зараз, але вони тримаються, чекають нас, коли ми їх звільнимо.